З сумом повідомляємо, що назавжди відійшов у вічність солдат інженерно-саперного відділення, мешканець села Задвір'я Золочівського району, Рибчич Михайло Миколайович, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Він добровільно став до лав Збройних сил України, щоб захищати рідну землю від повномасштабної агресії Росії. Від самого початку служби Михайло вирізнявся високим професіоналізмом, відповідальністю та відданістю військовій справі. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу села Лиман Перший, Харківщина, Михайло Рибчич зник безвісти. Тривалі пошуки не дали результату. Лише під час судово-медичної експертизи було встановлено його загибель, і родина отримала офіційне підтвердження про смерть героя-захисника. Пам'ять про солдата Рибчича Михайла Миколайовича назавжди залишиться в серцях побратимів, рідних і всіх, хто знав його як надійного товариша та люблячого сина. Він віддав своє життя заради миру та безпеки України. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким. Світла пам'ять і шана герою.